Тепер на цьому майданчику безпечно бавитись дітям. Аварійне дерево, яке звисало над качелями, зрізали після втручання народного контролю. До народного контролю звернулися мешканці будинків, які розташовані на вулиці Київській. Люди боялися за безпеку своїх дітей. Над ігровим майданчиком повисло аварійне дерево, яке будь-якої миті могло впасти і травмувати людину.
Як воно вже зрізано, то, напевно, треба дорізати. Граються діти, так. Загрожує, бо бачите, як повисло. Воно, якщо воно впаде, оці провода зараз рушаться.
Таке гарне, ми в сусідньому домі живемо, але тут гарне місце, тому що якраз не при дорозі. Якраз в ту зону ми туди і не ходимо. А чому? Ну там так, ви кажете, там і дерево зрізане.
Будівельники зрізали цю тополю і просто поклали її на сусідню. Після того, як в справу втрутився народний контроль, фірма-забудовник пообіцяла, що прибере за собою. Тепер люди не бояться ходити повз дитячий майданчик.
Ну і добре зробив, що зрізали. Треба омоложувати, старі зрізати, нові садити, якщо треба.
Зразу, як тільки я сказав, що буде зараз телебачення, зразу ті хлопці позбирали ті бензопили. Ну то зняли вже аварійні.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.